Третина людства загине. З'явилося нове передбачення про Третю світову війну. Пророк сказав, що кінець світу почнеться з ядерної війни. Відомий астролог і алхімік Парацельс передбачив, що Третя світова війна, найкровопролитніша війна в історії людства, вибухне на планеті в 22 столітті. Парацельс передбачив, що на планеті вибухнуть страшні катаклізми, які знищать дуже багато людей. Війна почнеться зі Сходу. Схід збунтується проти Заходу. Тисячі вогняних стріл злетять в небо з східних територій. Впавши на землю, вони породять стовпи вогню, які будуть спалювати все на своєму шляху, писав пророк. Він також описав ядерну зброю, яку буде застосовано проти всього людства, і в результаті загине третина населення планети. Глибокі виразки і струпи покриють безліч людей, їх душі покинуть тіла. Третя частина, що виживуть на планеті, загине, сказано в пророцтві. Парацельс також описав те, що може статися з екологією в результаті ядерної війни. Вода і земля будуть отруєні, тварини і рослини загинуть. Підписуйтесь на наш канал та обговорюйте цю захопливу тему в коментарях. Слава Україні!